Привіт, малята! Сьогодні на вас чекає захоплююча мандрівка у світ дивовижної казки. Отже, сідайте зручненько та уважно слухайте. Жила була маленька травинка. Вона спала всю зиму під теплою ковдрою снігу і снилися їй яскраві сонячні сни. Але одного разу травинка відчула, як її ніжно торкнулося тепле проміння. "Ой, хто це?" – прошепотіла вона. Навколо було ще багато снігу, але сонце сяяло так яскраво, що травинці захотілося скоріше подивитися назовні. "Пора прокидатися", – почувся лагідний голос. Це була весна, яка прийшла розбудити всю природу. Травинка потягнулася, визирнула з-під снігу і побачила, що навколо вже з'явилися перші проталини. "Яка краса!" – вигукнула травинка. "Яка чудова весна!" Вона почала рости, тягнувшись до сонечка своїми зеленими листочками, і незабаром поруч з нею з'явилися інші травинки. Вони утворили м'який зелений килим. Одного разу до травинки прилетів маленький метелик. "Ти така гарна!" – вигукнув він. "Давай дружити." Травинка зраділа і запросила метелика погратися на зеленому килимі. А потім до метелика приєдналися інші комахи – жучки, сонечко, бджілки. Всі вони разом раділи весні та теплу. Ось і кінець казочці. Сподобалась вона вам? А тепер, малята, давайте пригадаємо. Де спала травинка всю зиму? Травинка спала на землі під теплою ковдрою снігу. Хто розбудив травинку навесні? Травинку розбудила весна. Якого кольору були листочки у травинки? Листочки у травинки були зеленого кольору. Хто прилетів до травинки на галявину? На галявину до травинки прилетів маленький метелик. Молодці, малята! Нам час прощатися. До побачення!